Мій ранок, сирнички запікаються, кава готується. І вже телепорт на наш захід, підготовка, бо я була одною із організаторів цього дійства для нашої команди. Тож ми зараз готуємося до того, щоб зустріти вже нашу команду. Сьогодні у нас тема «Ресурсна жінка», і ми будемо говорити, які ресурси потрібні для зростання бізнесу і вашого особистісного. Підготували всім подаруночки, обов'язково для кожної людинки. Обід, наші смачнючі коктейлі, десерти такі на основі коктейлів, новий банер замовили дуже гарний. І кульки, наша фотозона. І всіх уже зустрічаємо ось так дуже круто, дуже енергійно. Це таке класне привітання для кожного. Наша лідерка Іра. І тут ми вже всі фотографуємося. Це наше припаті. І я теж, звичайно, фотографуюся, знімаю відео. Юху! І також з нашими дівчатками, які з'їхалися з усієї України: Харків, Одеса, Чернівці, ну і, звичайно, Чернігів. Наша команда енергійна і прогресивна, тож приєднуйся до неї і зростай разом з нами.